Пам'ятаєте, як це було раніше? Ну, в дитинстві, в когось в селі, в когось в місті, але тоді, мені здається, світ здавався трошки яскравішим. Замість теперішніх проблем нас цікавило хіба як зайти додому, попити води і вийти назад до кентів. Могли придумати тобі занять і назад вийти вже, напевно, би не вийшло. І навіть на тогочасних дві гривні можна було купити морозиво, можливо, навіть не одне. Що таке F P S в іграх, що таке глючить, ніхто взагалі не мав поняття. Гра працює, значить, можна пройти. Хоча, згадуючи, я б сказав, що іноді мій допотопний комп витягував ігри ледь не в десять-п'ятнадцять кадрів. Але скільки ж було задоволення від того, що тобі після школи дозволяли посидіти годину, а то і менше, бо від компуктора можна осліпнути. Цінність мали хіба колекційні картки Скубіду або черепашок ніндзя. Нікого не цікавило, яка в тебе машина, скільки ти заробляєш. Якщо в когось був велик, то на ньому вдвох і втрьох поміщались спокійно і колесили по своїм дуже важливим справам. Не знаю в кого, але особисто в мене за велику суму вважалася сума від двох гривнів. Можливо, для сучасних дітей це прозвучить дико, але на п'ять гривень можна було купити декілька пачок сухариків, щось запити і ще якусь булочку. Колись в дитинстві мені дід розповідав, що булочка була три копійки, хліб шістнадцять копійок, я подумав, що якась фантастика. Як виявилось, історія циклічна, і я колись своїм дітям буду розповідати про морозиво по дев'яносто копійок, вони подумають, що я десь вдарився головою, що й це неможливо. Іноді я бачу дітей, які, можливо, чогось не бачили, але я їм по-доброму заздрю, адже в них ціле життя попереду. І зараз, коли мене вже не задовільняє покупка якоїсь речі, яка, звичайно, що дуже потрібна, я згадую, як в дитинстві ми з кентом знайшли медальйон Шрека, і там всередині був синій камінець. І нам здавалося, що справжній діамант. Як перевірити, чи діамант справжній? Звичайно ж, має різати скло. Як виявилось, нам підсунули фабулу. А зараз взагалі потрібно відвести дітей від екранів. Як бралися ігри в дитинстві для комп'ютера? Хто жив, той знає. В моєму випадку ігри передавалися від рук в руки, тобто механізм був приблизно наступний. Кожен мав флешку, хтось на два гігабайти, хтось на чотири, самі багаті взагалі на шістнадцять або тридцять два. І от друг приходить, тобі розповідає, що є така дуже крута гра, де можна їздити на комбайні, стріляти, літати, все на світі, майже як в реальному житті. Ти береш свою флешку на чотири гігабайти і їдеш до нього. І от фіаско, гра займає в два рази більше, ніж твоя флешка, вихід знайшовся, папку з грою скидали частково. Можливо, люди, які бачили динозаврів, в коментарях задають про дискети, диски і так далі. Ще був один метод. Хто мав спутникове телебачення і пам'ятає Q T V, пам'ятають ігронавти. Видивлялися, які ігри цікаві вийшли, і на наступних декілька місяців, хто перший вийде в місто і буде мати вільних тридцять гривень, мав придбати цю гру на диску, який мав особливий запах. І тоді приблизно всі діти в селі мали на одну гру більше. Але зараз мало хто зрозуміє, як це, коли ти купив диска з грою, а додому ще не скоро, і батькам потрібно ще зайти по справам. І ти цей диск роздивляєшся, перечитуєш тисячу двадцять чотири рази, роздивляєшся ті картинки на зворотній стороні і чекаєш, коли вже зможеш пограти.
Іноді бувало таке, що гра просто не запускалася, або частина гри була просто вирізана, щоб поміститись на той диск. Таке як телефони, а тим більше сенсорні, зараз, якщо що, мова навіть не про смартфони, мало хто мав взагалі. А якщо мали, то кнопкові, які цілком задовільняли більшість наших тодішніх потреб. Пам'ятаю, до мене з міста приїжджав товариш, який мав кнопкову Nokia, на якій кнопки натискались з таким зусиллям, що здавалося, що зараз пальці поламаються. І в нього на телефоні було більше, ніж сто ігор. Мова зараз про Java ігри. Мені тоді здавалося, що це найбагатша людина в світі, хіба не в іграх радість. Напевно, більшість дітей зараз не можуть собі уявити, що таке тогочасний інтернет. Я буду розповідати зараз про свій досвід. Таке у мене з'явилося приблизно в третьому-четвертому класі. Але все було не так класно, як здавалося. Це був інтернет зі швидкістю три-чотири кілобайта на секунду. Щоб ви розуміли, гру, яка б займала приблизно тридцять мегабайтів, умовну веселу ферму, потрібно було качати увесь день. Пісню послухати в інтернеті. Пісня на три хвилини завантажувалась декілька годин. Потім вже протягнули в село інтернет трошки покрутіший, швидкість була приблизно двісті п'ятдесят кілобайт в секунду, що мені тоді здавалося надзвичайною швидкістю, я був дуже задоволений. Умовно джі ті ей п'ять, яка зараз там займає близько там ста п'ятнадцяти гігабайт, я тоді завантажував дві доби. Але все рівно я був тоді дуже сильно задоволений, тому що є можливість хоч так скачати таку гру і є можливість і пограти. Але її не тягнув мій комп, тому, в принципі, радість тривала недовго. Саме в моєму дитинстві все відбувалось приблизно так. Звичайно, що, можливо, я чогось ще не пам'ятаю, щось забув, але у вас є шанс мені про це нагадати у коментарях. Буде цікаво почитати, подивитися, як це все відбувалося у вас. І люди, які жили, можливо, трошки раніше, трошки пізніше, можуть розповісти про свій цікавий досвід, як це тоді було. А зараз це все залишається хіба на сторінках нашої пам'яті і залишиться хіба розповідати дітям. І от багато хто, дивлячись це відео, згадає своє дитинство, як було в ті часи. Це дуже класно. В цьому ціль цього відео – навіяти вам ці спогади. Сумно лише те, що цей час вже пройшов, він більше ніколи не повернеться. Всім дякую за перегляд. До зустрічі.